Зробіть по цьому рецепту і нічого зайвого не видумуйте. Броколі нарізаємо на суцвіття. Суцвіття промиваємо. Воду доводимо до кипіння, підсолюємо менше половини чайної ложки солі і відправляємо туди суцвіття броколі. Проварюємо три хвилини. Важливий момент. три хвилини рахуємо після того, як вода знову закипить разом із суцвіттями. Після того, як капуста три хвилини проварилася, одразу зливаєте гарячу воду і переміщуєте суцвіття у холодну воду, для того, щоб зберегти хрумкість капусти і її колір на секунд двадцять п'ять-тридцять до хвилини. Потім додаємо дві столові ложки оливкової олії. У мене це Extra Virgin холодного віджиму, будь-якого бренду, який вам подобається. Підсолюєте по смаку, але солі багато не додавайте. І додаєте три-чотири зубчики невеликі натертого часничку. Обережно перемішуєте. Все, броколі готово, друзі. Оце і є самий найкращий, доволі корисний рецепт броколі. Супер! Вам точно сподобається. Дякую за увагу і до нових зустрічей.